Індикатор RSI і Parabolic SAR – одна з найкращих стратегій індикаторів, котрі взагалі можна комбінувати. Всіх вітаю, мене звати Захар, і в цьому відео я продемонструю вам, як я торгую за даними двома індикаторами на біржі Binarium. Одразу кажу, хто на Binarium ще не зареєстрований, зараз діє промокод TOTRADE, котрий ви можете увести при реєстрації, і на ваше перше поповнення ви отримаєте плюс 100% до вашого депозиту. Приступимо до відеоуроку. Все, що ми маємо з вами зробити, це переключитися на графік TradingView. Для цього натискаємо у лівому верхньому куті на дану кнопку. Після чого перемикаємо таймфрейм, я буду перемикати на 30 секунд і торгувати ми з вами будемо на 30-секундному таймфреймі з часом експірації 1 хвилина 2 хвилини. Дивіться, що ми з вами робимо далі. Коли ми переключили таймфрейм, ми маємо додати наші два індикатори. Для цього натискаємо у верхньому лівому куті і тут вписуємо перше, це індикатор RSI. RSI, він називається Relative Strength Index. Можете додати його у favorite, тобто у збереженні, щоб він у вас був завжди зверху. Ми його додаємо, і він відображається у нас знизу. Далі додаємо наступний, це вже сам Parabolic SAR. Можемо вписати просто SAR, і він у нас буде тут один. Ми також його додаємо. Індикатор RSI виглядає у вигляді панельки знизу, а індикатор Parabolic SAR відображається як дані такі точечки на графіку. Що ми з вами можемо переглянути з цих індикаторів? Індикатор RSI показує нам, де ми знаходимося, саме в зоні перепродажу або в зоні перекупівлі. Зараз ми знаходимося по центру, тобто ми знаходимося не там, не там. Якщо б ми знаходилися в ось цій зоні, це була вже зона перекупівлі і треба відкриватися донизу. Ось це була б зона перепродажу, якщо б ми там знаходилися. Знову ж таки, по індикатору RSI ми орієнтуємося саме по ось цій лінії, котра у нас зображена таким пурпурним фіолетовим кольором. Індикатор Parabolic SAR – наступний індикатор, за котрим ми також будемо отримувати сигнали. Він нам надає можливість аналізувати графіка подальші дії. Тобто ми, дивлячись на нього, можемо зрозуміти, що ми будемо робити саме найближчим часом. І як це ми можемо зрозуміти, давайте я вам зараз поясню. Ми бачимо ось ці точки на графіку, і все, що ми з вами робимо, це дивимося, коли буде на графіку дві точки. Як тільки ми бачимо, що на графіку з'являються дві точки, як це з'явилося в даному моменті, ми з вами відкриваємося в тому або іншому напрямку. Як зрозуміти напрямок? Якщо у нас точки з'являються зверху, ми відкриваємося донизу. Тобто, якщо точка у нас зверху, ми відкриваємося донизу. Якщо точка у нас знизу, то ми будемо відкриватися доверху.
Тобто, коли ми ось цю точечка, крапка, не знаю, як хочете називайте, тобто ось цю фігню бачимо, ми одразу відкриваємося в тому або іншому напрямку. Знову ж таки, коли вона зверху, ми відкриваємося донизу, якщо вона знизу, ми відкриваємося доверху. Я думаю, тут ми все це вже уяснили. Давайте перейдемо вже до використання даних індикаторів в торгівлі. Торгувати ми будемо на парах, на котрих у нас найбільше дохідності. Зараз це, наприклад, євро USD. Ми переключаємося на євро USD і бачимо, що дана пара нам не підходить, оскільки ми вже доволі довго торгуємося, і тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7, тобто крапок вже у нас з вами зображено, і це свідчить про те, що банально графік перевантажений, і краще нам знайти ситуацію, де у нас одна крапка ось буквально тільки з'явилася, або їх взагалі ще немає. Дивіться, тут знову ж таки дивимося, тобто дивимося і рахуємо по самим-самим ті, котрі праворуч. Да? Праворуч у нас, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Не підходить. Тобто все, що нам треба зробити, це знайти там, де ми тільки починаємо рухатися, там, де ми тільки-тільки починаємо повертати наш тренд, і там ми і будемо з вами заходити. Так, друзі, дивіться, зараз ми з вами бачимо ситуацію по Азія і бачимо, що у нас дві крапки, значить ми відкриваємося на одну хвилину сумою 2000 гривень вгору. Дивіться, друзі, ми бачимо по індикатору Parabolic SAR раз, два, дві крапки. Значить, ми зараз будемо найближчим часом рухатися доверху. По індикатору RSI. Ми зараз знаходимося по центру і, в принципі, також можемо заходити. Тобто він нам не дає протиставлення, як мінімум, до даної стратегії. Тому що, якщо б зараз у нас індикатор RSI знаходився вгорі, тобто ось тут, де зверху, ми б з вами в цю угоду не заходили, оскільки індикатор RSI даним значенням, якщо б вже знову ж таки знаходився зверху, казав нам про те, що ми будемо спадати. І тоді між цими двома індикаторами, індикаторами SAR, Parabolic SAR, і індикатором RSI було б банально неузгодження, да, по суті. Тому що один каже, що ми маємо рухатися вгору, інший каже, що ми маємо рухатися вниз. Тоді б ми з вами в цю угоду не заходили. Якщо, як було у нас зараз, індикатор Parabolic SAR каже нам, що зараз ми будемо рухатися вгору і формує, бачите, другий ось цей кружочок, крапку, точку, називайте як бажаєте, а індикатор RSI знаходиться по центру або десь ось тут знизу, то це свідчить про те, що ми можемо рухатися вгору. Я думаю, ви тут все зрозуміли. Тобто нам банально треба знайти угоду, де ми бачимо, що Parabolic SAR сформував, тобто тільки-тільки першу крапку, і на другій, коли він її тільки вже нам показує, ми маємо в неї заходити. І в той час ми також підтверджуємо свій аналіз за індикатором RSI. Якщо крапки знаходяться знизу, а індикатор RSI по центру або знизу, то ми можемо відкриватися доверху.
Якщо ж індикатор RSI знаходиться зверху, а крапки знаходяться знизу, то ми з вами не відкриваємося. Тобто нам завжди підходить значення індикатора RSI по центру або в тому напрямку, де знаходяться або де розташовані наші ось ці крапки. Я думаю, зрозуміло. Тобто, або в тому напрямку, де у нас розташовані крапки, або по центру. Якщо індикатор RSI знаходиться в протилежному боці до крапок, тобто абсолютно протилежному, він нам не підходить і ми в дану угоду не заходимо. Я думаю, тут все зрозуміло. Далі, Євро USD. Зараз бачимо одну крапку і можна вже приготуватися на одну хвилину заходити. Знову ж таки, час експірації беремо завжди одну хвилину, якщо у нас з'являється, виходить друга крапка. Тільки з'явилася, то можна відкриватися. Бац, відкриваємося донизу. Дивіться, знову ж таки, Parabolic SAR показує нам другою крапкою, що зараз ми будемо продовжувати рух донизу. Бачите, ось крапочка така сформована. Тобто невеличка така ось перша і друга. Ми можемо з вами переглянути. І індикатор RSI знаходиться плюс-мінус по центру, тобто плюс-мінус по центру, що свідчить про те, що ми можемо з вами відкривати угоду донизу. Ми відкриваємося з вами і відкриваємося знову ж таки, друзі, з однохвилинним часом експірації. Саме одна хвилина, тому що ми бачимо наші, виходить, індикатори на однохвилинному таймфреймі, ой, на 30-секундному таймфреймі, вибачаюся, і однохвилинний час експірації в даних ситуаціях нам буде підходити найкраще. Тому ми з вами будемо відкриватися саме в даному напрямку і торгувати саме однохвилинні часи експірації, якщо у нас, знову ж таки, 30-секундний таймфрейм знаходиться ось тут. Знову ж таки, побачили підтвердження по Parabolic SAR, тобто бачимо, точніше, другу цю точку, крапку, бачимо її формування і дивимося на RSI. Коли ми заходили в угоду, RSI знаходився трошки нижче середини, але він був все одно всередині, виходить, цього показнику. Тобто біля значення 50, бачите, ось у вас значення праворуч написані, і біля значення 50 знаходився ось індикатор RSI. Тобто центральне все, ось бачите, 50. Тобто ось все. Ми були плюс-мінус тут, ось циферки, хто не зрозумів. І виходить, ми заходимо в дану угоду, знову ж таки, з однохвилинним часом експірації. І по євро USD забираємо дуже-дуже приємний плюс. Сподіваюсь, у мене вийшло пояснити вам всю суть торгівлі за індикатором Parabolic SAR і також за індикатором RSI. Якщо ви хочете отримувати більше корисного навчання індикатором, технічному аналізу, отримувати більше сигналів, то обов'язково приєднуйтеся на всі мої канали. Основний телеграм-канал, торгова кімната, так далі, так далі, так далі. Приєднуйтеся, всі посилання будуть в описі даного відеоролику, там ще більше корисної інформації.